Guys, привіт, ви на каналі zhemych, і це мій такий невеличкий пак опенінг. Вийшла друга команда Future Star ів. І що, я трошки наловив карточок. Перше хочу сказати, що мені випала дуже гарна картка. Фанатам Барселони вона б дуже сподобалася, але коротка інформація по ній. Картка прикольна, але не мета, не імба, абсолютно дефолтна картка. Чому? Бо тому що вона має срібну картку, якщо не помиляюся. І контора просто накинула їй плейстайлів і накинула статок. Просто проблема в контори в тому, що вона срібні картки не перемальовує, не перероблює. Вона просто бустить, а там, як то кажуть, грайте як хочете. <laughs> Тому якось так, приємного перегляду, і вас там чекає два піка на ікону. Дякую, до нових зустрічей. Ну давайте відкриємо, що, може все одно щось випаде, може не випаде. Ну нічого не випаде по-любому. Ну, лайно випаде. Зимні джокери — це база, і це якийсь ЦЗшник, це. Ой, це Павлович, Павлович, спасибо, гра. Апайте дивізіони, говорили вони, ба топ-дроп, говорили вони. Сюда зис. Сюда зис. Сю і Вівіан. Ай люблю, ай люблю. Ай люблю, ай люблю. Оце так дроп. Оце так завоз. Оце так завоз. 2,87. Оце так завоз. Це перемога чи зрада? Не найгірше це точно. О, сюди зис. Це цей? Да ладно, це не він, це брехня. Чи це він? Да ладно! Да ладно! <laughs> Не звіть Ретрича, Ретрича не звіть. Не звіть Ретробоя, він мене проклинать буде. Він мене буде проклинать. Він мене буде проклинать. Скільки стоїш, фодер? Всього ж лям. Ну ти і фодер, ВСБЧ тебе. ВСБЧ тебе. Може його спробувати зібрати? Може того Пірло спробувати зібрати? Це що за карта така? Це промо чи ні? ЦАП Марокко? Це хто?
Ой-ой-ой. Ель Кан. Халісі. Халісі це. Халісі. Халісі. Ну, це вже фодер, да? Це фодер в СБЧ вже. Ну да, це фодер, він же. Це фодер. Ну ладно, непогано, це вже третя чи четверта карточка. Третя, непогано. Це вже краще, ніж минулий. А, я минулий раз паки не сейвив просто. Це магія паки, бачите, паки треба сейвить. Це сильно. <laughs> Ну що, полетіли? Давайте тепер. Блін, я хотів, воно мене перекинуло. Спасибо. О, ви іздіваєте з мене. Ви іздіваєте з мене. Ну що це таке? Два з двох. Ну комбо. Ну два з двох. І ця херня. Боже, три з трьох. Три з трьох. А ну, буде ще 4 з 4? Це фігня повна. Спасибо, спасибо, спасибо. Креспо, візьму Креспо. Візьму Креспо, пацани. Візьму легенду в атаку. Візьму. Ти топараці, ти заряд за цей? <laughs> Продаєш за 100. <laughs> Ні, він як Олександр, просто ксельне. Кастую топ-дроп, купиш за 500. <laughs> Стій. 60 днів, не відкривай, не давай задоначу на удачу. Та ти вже задонатив на удачу. Ти вже задонатив на удачу. Куда ще донатить? По одному, да, вам відкривати? Так, херня, да? Стоечко, спасибо. Опа, пушкаш випав, пацани, це пушкаш. <laughs> Хто поняв, той поняв. Оуді. Макалеле. Буфон. І кого брать? Макалеле чи Буфон? <laughs> Фоуді, боже мой, що за шляпа мені падає? Ля шляпа. Може, таки Макалеле взять? А у нього є... Немає єнотика? Є єнотик? Немає, да? Ладно, давайте Макалеле візьмемо, хер з цим фодером. Візьмемо Макалеле. Парня, це! <laughs> Пікци Ромича. Ромич, який наловив кучу тоті і відкрив 4 піка вчора. Він каже, гулять так гулять, відкриваю. Ну і бачите, який дропчик хорошенький. Ну, really годний дроп. Вітаю Ромича з цим, а мені трошки не повезло. Ну як трошки, жорстко не повезло. Ну, буває, нічого страшного, не розстраюємося. Можливо, ти lucky. <laughs> Хе-хе, можливо, ти lucky. Ну, ти lucky, тому що тобі Шмінісіус випав. Давайте відразу. Бам. Фігня. Фішлок, фігня. Бам. Фігня. Фігня. Спасибо, контора. І третя 88 сюда. Спасибо, контора. Спасибо. Просто от души. Просто від душі. Сака, Сака. А тут зараз должно бути промо.
Я вгадав, бачите? Think about. ЦАП, це цей, що мені випав, да. Це цей, що мені випав. Сюди. Дубль 2, йопти. З Лестера цей Хабібі цей, блін. Може, тут щось випаде хороше. Це ж оцей. Walkout, ВЦП. А, все. А, ні, подожди, я хз, хто це. Понятно, ладно. Расінг це лайно. Ха-ха. 87 Андрей. Андрей Сантос. Андрій Сантос. Ну, непогано у нього, дивіться, який захист. У нього всі стати хороші. Гарна картка, треба спробувати. <laughs> Ну, really гарна, я б на її попробував би. Нічого, стільки він стоїть. А, тут ніхер. А, поняв, 100К він стоїть, да? Там квікнеться, якщо що. Давай, спочатку гарант. Це за дивізіони, да, пак? О, тут віка тобі імба випала. Єма, ЦАП, Німець, Польська ліга. Це Лукаш Подольський. Лукаш Подольський. Правильно ж? Да.